Було створено самооборону для того, щоб на місцях забезпечити повну мобілізацію, для того, щоб захистити наші загальні справи. Скільки людей полягло, і ми дуже будемо сильно за ними сумувати, тому що пішло багато побратимів, пішли люди безневинно убієнні. І через те, я думаю, що на місцях ми нашу ту Україну, про яку ми так мріяли кожні ночі і дні, ми її добудуємо.
Загін самооборони працює у посиленому режимі. Активно здійснюється нічне патрулювання та денне чергування. До цього формування записуються молоді хлопці. Керівництво закликає фізично і морально здорових чоловіків Надвірнянщини долучитися до цього руху.
Вся робота тільки починається, тому всіх небайдужих, всіх, будь ласка, до нас, створюємо, будуємо, і хай нам Господь Бог допомагає. А ми, в свою чергу, обіцяємо, що ті доручення, які буде давати звичайна громада, ми їх будемо з достоїнством виконувати.